Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій тридцять відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Брайтон у себе вдома підопічні Хюрцелєра будуть приймати Арсенал Мікеля Артети. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Брайтон, про Арсенал, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікую та я від даної битви, і давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте, друзі, взагалі-то подивимось шанси на перемогу. двадцять два відсотки вважають, що переможе Брайтон, двадцять п'ять відсотків вважають, що буде нічия, та п'ятдесят три відсотки вважають, що переможе Арсенал. Друзі, взагалі-то брати останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то тут ми маємо одну перемогу Брайтона, три перемоги Арсенала та одну нічию. Якщо брати матч, який відбувався у дві тисячі двадцять другому році, тридцять першого грудня двадцять другого року Арсенал перемагає Брайтон на виїзді за рахунком чотири два. А потім чотирнадцятого травня двадцять третього року Брайтон на Еміріт Стедіум обіграє Арсенал з рахунком три нуль. Тоді, до речі, Роберт Де Дзербі ще був головним тренером Брайтона. У минулому сезоні двадцять три двадцять чотири Арсенал двічі Брайтон перемагав. сімнадцятого грудня Арсенал у себе вдома переміг Брайтон з рахунком два нуль. Голи Габі Жезуса та Кая Гаверца принесли Арсеналу перемогу. шостого квітня двадцять четвертого року три нуль Арсенал на виїзді перемагає Букайо Сака, Кай Гаверц та Леандро Троссар забили тоді переможні м'ячі. На нинішньому сезоні двадцять чотири двадцять п'ять команди вже пересікалися. тридцять першого серпня двадцять четвертого року на Еміріт Стедіум команди розписують бойову нічию один один. Кай Гаверц на тридцять восьмій хвилині рахунок відкрив, а потім було вилучення Деклана Райса на сорок дев'ятій хвилині матчу, а потім Жоао Педро на п'ятдесят восьмій хвилині рахунок у матчі зрівняв. Що, друзі, взагалі-то дивитися, де там у нас команди йдуть у внутрішній першості. Арсенал після дев'ятнадцяти турів має одинадцять перемог, дві поразки та шість нічиїх має команда Мікеля Артети. тридцять дев'ять залікових бала у пасиві в Арсенала, тридцять вісім забитих м'яча, сімнадцять м'яча пропущено, плюс двадцять один різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Арсенала, три перемоги та дві нічиїх. Брайтон десятий, у Брайтону дуже багато нічиїх останнім часом, якщо брати останні п'ять матчів, одна поразка та чотири нічиїх.
Брайтон має взагалі-то чотири поразки, дев'ять нічиїх та шість перемог, двадцять сім балів у Брайтона у пасиві, двадцять дев'ять забитих м'яча, двадцять вісім м'яча пропущено, плюс один різниця забитих та пропущених. Друзі, якщо взагалі-то подивимося останні матчі Брайтона, взагалі-то останнє, коли Брайтон перемагав, це ще було двадцять третього листопада. Команда обіграла Борнмут і все. Потім нічия з Саутгемптоном, поразка від Фулхема, нічия з Лестером, поразка від Крістал Пелес, нічия з Вест Хем Юнайтед, нічия з Брентфордом, нічия з Астон Віллою. Тобто двадцять третього листопада востаннє Брайтон обігравав. Ну, тобто останню перемогу Брайтон взагалі-то здобував. В основному були нічиї. Дуже багато було нічих у Брайтона. Ось в останньому матчі з Астон Віллою була нічия. В доволі, в доволі таки рівній битві Брайтон не програв Астон Віллі на Вілла Парк. Якщо, друзі, казати про Арсенал, то, в принципі, да, була нічия з Евертоном, була нічия з Фулгемом, але у цих матчах і по ікс джі, в принципі, Арсенал мав перемагати. Арсенал дуже здорово зіграв в останньому матчі проти Брентфорда. Мені дуже сильно сподобалася гра Арсенала. Непоганий матч проти Крістал Пелас, перемога п'ять один, і в Кубку Ліги Арсенал пройшов Крістал Пелас з рахунком три два. Ось, була домашня перемога над Іпсвічем. Нелегка перемога один нуль. Іпсвіч до останньої секунди розраховував, розраховувала команда Маккена на очки, але Арсенал не віддав і все-таки три бали забрав собі. До пасива, ну, в останньому матчі обіграли Брентфорд. Пропустили першими, але, в принципі, потім команда Мікеля Артети показала характер, забили тричі і перемогли з рахунком три один. Якщо взагалі-то дивитися, друзі, хто там у нас не зіграє, то, в принципі, Еступіньян, його участь під питанням у завтрашньому матчі. Хіншелвуд, Денні Уелбек, Катіаглу, Джеймс Мілнер, Віффер, Фергюсон точно не зіграють. В Арсенал, якщо будемо дивитись зараз, це Бен Уайт, Рахім Стерлінг, до речі, Томіясу, Букайо Сака і Юліан Тімбер. Юліан Тімбер не зіграє через дискваліфікацію, через перебір жовтих карток. Ось, Букайо Сака та Бен Уайт до дев'ятого ж березня, приблизні такі сроки відновлення футболістів. Томіясу, Рахім Стерлінг, ну, Рахім Стерлінг до шістнадцятого січня, Томіясу до дев'ятнадцятого січня. Хочеться усім футболістам побажати скорішого одужання. Якщо казати про сам матч, в принципі, Арсенал я вважаю фаворитом на цей матч, враховуючи, по-перше, і форми команд. О, навіть незважаючи Що Букайо Саки не вистачає, справді, не, не вистачає, справді, Букайо Саки. Все одно Арсенал дуже здорово проти Брентфорду виглядав. І мені дуже сильно, до речі, сподобався Габріель Мартінеллі. Габріель Мартінеллі дуже хороший матч провів проти Брентфорда. Дуже сильно сподобався Нванері, молодий хлопець, також дуже хороший матч. Тому, в принципі, є ким замінити цих футболістів, тому, в принципі, Арсенал як і грає добре, так і буде, <laughs> тому грати добре. Ось. Чого взагалі очікую? Я очікую хорошого футболу. Очікую хорошого футболу. Очікую атака на атаку. Брайтону потрібно перемагати. Брайтон бореться за Єврокубки. Брайтон, Хюрцелера взагалі ми пам'ятаємо, що на початку Брайтон взагалі навіть там е- в четвірку заходив. Брайтон взагалі довгий час був в зоні Єврокубків. Звичайно, що Брайтон хоче потрапити в Єврокубки, і Брайтон буде грати проти Арсеналу. Я думаю, що тільки на перемогу. Арсенал також буде грати на перемогу сто відсотків. Тому, в принципі, очікую хорошої битви. Обидві команди заб'ють, однозначно, ось така моя перша думка на цей матч. Обидві команди заб'ють. Думаю, що і Брайтон заб'є, і Арсенал, думаю, заб'є. Тобто обидві команди, друзі, заб'ють. Друзі, друга моя думка, я все-таки віддаю перевагу Арсеналу. Думаю, що підопічні Мікеля Артети, ну як мінімум Брайтону не програють. Знаєте, нічию я, звичайно, ще не виключаю, <laughs> враховуючи, що і Брайтон там нічию дуже часто зараз грає. Ну і враховуючи взагалі той факт, що, звичайно, що я не здивуюся, якщо Брайтон відбере очки в Арсеналу, я цьому не здивуюся. Брайтон грає вдома, Брайтон мотивований, Брайтон хоче перемоги, тому, звичайно, що я не здивуюся, якщо Брайтон тут очки в Арсенал забере. А ось, я думаю, що обидві команди заб'ють, та Арсенал як мінімум Брайтону не програє. Це моя основна думка, тобто це може бути як і нічия. Наприклад, за рахунком один один я не виключаю нічию. Або, скоріше за все, якась мінімальна буде перемога в Арсенал, там, наприклад, за рахунком два один, можливо, три один. Але я думаю, що так, Арсенал не програє. Ось, нічию я не виключаю, але скоріше за все, я думаю, що Арсенал якусь мінімальну важку перемогу все-таки здобуде. Але основна моя думка – це обидві команди заб'ють, та Арсенал, як мінімум, Брайтону не програє. Друзі, що думаєте взагалі, то ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.